Я ще раз повторно звертаюся до всіх між- можливих органів влади з проханням негайно почати будувати достойні е, укріп, укріпрайони укріплення. Це е, доти, бетонні доти, е, металобетонні доти, дерев'яні бліндажі з двома, з трьома накатами зовсім абсолютно не працюють. Е, вже в часи Другої світової війни е, повним ходом використовувались доти. Я особисто бачив, як в мене на глазах від попадання танкового снаряду повністю, е, як е, коробок е, сірників, е, розсипався, розривався е, бліндаж з трьома накатами, і люди гинули, просто їх добивало тими самими е, е, полінами брьовнами. Е, Прошу на, звернути увагу на висоти, е, висоти другої, третьої лінії оборони і негайно почати там заливати, заливати бетонні, с- бето- бетонні укріплення. Е, Саме адекватні нормальні бетонні укріплення зможуть е, зупинити е, наступ ворога. Е, Якщо цього не може зробити влада, то я прошу волонтерів цим зайнятися. Е, В Україні достатньо бетонних заводів, достатньо баз металопрокату. Будують десь якісь мости, якісь багатоповерхівки. Е, Зараз е, насправді треба звернути увагу на е, лінію оборони е, і її нормально, повноцінно зробити.